Привіт, друзі! Робимо зелену обрізку, формування гронами після цвітіння. А для того, щоб наш виноград набрав смаку, набрав форми, якості, нам потрібно зрізати все зайве, тому що якщо на лозі грони 2-3, він може не набрати смаку, не набрати цукру, тому нещадно це все зрізаємо для того, щоб наш виноград був найгарніший, найсмачніший, радував нас, радував наших покупців, і йому самому від цього буде набагато легше. Формуємо верхушку, вона вже досягла свого піку, своєї висоти. Зрізаємо зайві листочки, зрізаємо правильно, один листочок залишається у нас. Зрізаємо обов'язково, ну це не обов'язково, але ми це робимо. Ми зрізаємо всі вуса, вони тоді нам не заважають формувати оцю вертикальну висоту лози. Це дуже гарно виглядає, коли вона вертикально все підв'язано. Вони не перетягуються вусами одна на одну, не сплітаються. Користуємося садовим степлером, це дуже зручна річ, всім рекомендую. Бачите, вуса виросли і один за один вони чіпляються, перетягують один один на свою сторону. Тоді потрібно їх акуратно, обережно їх потрібно розділяти, щоб не зламати лозу.
Знову ж обираємо, яку грону залишити, яка вам більше подобається, яка більше виглядає краще, не пошкоджена, краще сформована. Якщо пагонець тоненький, навіть якщо на ньому є якась ягідка, також радимо його видаляти, щоб він не перетягував на себе поживні речовини. Таку роботу ми зараз робимо. Сподіваємось, що це відео буде для вас цікаве, корисне. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока!